Привіт! Те, що працювало ще півроку тому, сьогодні просто змиває бюджет. SMM змінився радикально. Сьогодні я розповім, які SMM тренди будуть у топі в 2025 році, а що вже можна сміливо залишити у минулому. Поїхали! Тренд номер один – штучний інтелект в усьому. І це не просто генерація тексту чи фото. У 2025 році штучний інтелект допомагає створювати серіальний Reels за секунди, аналізує коментарі під постами і автоматично підбирає тему наступного відео. Сам планує контент-календар на тиждень вперед. Тому, якщо ти ще не використовуєш ChatGPT, Midjourney чи Runway, ти сильно відстаєш. Горизонтальне відео не просто повертається, воно планує реванш. Так, ти не помилився. Після 2 років абсолютного домінування вертикального відео у TikTok, Reels, Shorts горизонтальний формат починає повертати свої позиції і робить це не випадково. YouTube активно просуває long-form відео, тобто довгі горизонтальні ролики тривалістю 5-10 хвилин і більше. Саме вони найкраще заходять у пошук, отримують рекомендації та формують довіру до бренду. Instagram проводить експерименти з горизонтальними рілсами. Так, навіть ця суто вертикальна платформа починає змінюватися під нові звички глядачів. Люди втомилися від одноманітного вертикального скролу і хочуть більш кіношного досвіду. Горизонтальні відео дають більше занурення, зручніші для перегляду на ноутбуках, телевізорах, у форматі мультиекрану. Але найголовніше, тепер виграють ті, хто комбінує формати. Вертикаль – це швидко, динамічно, емоційно. Горизонталь – це глибше, довше, експертніше. Якщо ти експерт, власник бізнесу або створюєш бренд, почни запускати горизонтальне відео. Огляди, відеоблоги, навчальні серії, подкасти. Знімай одразу під обидва формати. Вертикальне для залучення, горизонтальне для прогріву і продажів. Штучний інтелект у SMM більше не новинка, але в 2025 році люди вже втомились від холодного контенту. У тренді поєднання AI-дизайну плюс живої присутності людини. Аудиторія хоче знати, хто стоїть за продуктом. Люди купують у людей. Бізнес-акаунти без живої подачі мертві. Навіть серйозний юрист або айтишник має хоча б час від часу виходити у сторіс. Сторінки, де штучний інтелект допомагає, але обличчя бренду справжнє, набирають більше довіри та охоплень. Порада. Застосовуй нейромережі для дизайну, планування, монтажу, але не ховайся за ними. Люди хочуть бачити живу людину. У 2025 році важливо не мати мільйон підписників, а мати активну лояльну аудиторію. Бренди інвестують не в зірок, а в мікроінфлюенсерів з сильною нішовою довірою. А локальні ком'юніті стають місцем справжніх продажів і обговорень. Порада: якщо ти експерт, створюй закриту групу, чат або канал. Це твій майбутній бізнес-актив.
Контент без хорошого звуку мертвий. Аудіо стає ключовим: голос, фонова музика, чіткий мікрофон, саунд-дизайн. Більше того, відео з голосовим поясненням перемагає німий візуальний контент. Порада: використовуй озвучку, навіть якщо соромишся камери, або роби формат "говорить картинка". Чому глядачі повертаються знову? Відповідь: серійність. Це не просто тренд, це звичка, яку ми самі формуємо у своїх підписників. У 2025 році люди більше не підписуються на просто контент. Вони хочуть рутини, передбачуваності та очікування. Підписник має чітко знати: у понеділок вийде новий випуск, у середу огляд, а в п'ятницю експертна розмова. Це створює емоційний зв'язок і формує контентну звичку. Контент без системи швидко забувається, але якщо ти запускаєш рубрику чи серію відео, які виходять регулярно, глядач починає чекати на них. Так само, як ми колись чекали на улюблений серіал по телевізору. Тому визнач дні публікацій для різних типів контенту. Наприклад, понеділок – рубрика "Міфи про відео", середа – кейс клієнта, п'ятниця – освітне відео. Створи постійні формати: огляди, відповіді на запитання, закадрові історії, розбори кейсів. Повторюй, але не нудьгуй. Серійність не означає одноманітність. Просто тримайся однієї рамки. У результаті твоя аудиторія буде не просто дивитися відео, а повертатися регулярно, бо знатиме, що тут завжди є щось, на що варто чекати. Це працює як контентна гравітація. Чим чіткіша структура, тим міцніше глядач тримається каналу. А тепер скажу про те, що вже не працює у 2025-му. Сторіс з банальними опитуваннями типу "плюсик, якщо любиш літо" – це вже нікому не цікаво. Фейковий лайфстайл із купленими фотками з Pinterest. Люди миттєво це зчитують. Довгі розумні тексти під кожним постом. У 2025 році або коротко, або відео. Підсумуємо. 2025 – це рік справжності, емоцій і технологій у допомогу, а не замість тебе. Не намагайся встигнути за всіма трендами, обери 2-3, які тобі близькі, і впровадь їх вже цього місяця. Підпишись, якщо хочеш більше контенту про тренди, YouTube, Instagram, відеомаркетинг, і напиши в коментарях, який з трендів тобі найбільше відгукнувся. До зустрічі!